Коротше, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, ми приїхали з Трускавця. На цьому відпочинок в Трускавці завершено. Я приїхав з Трускавця з батьками. Коротше, тут порозкладалися ми. Тут щось поприбирали. Зараз я буду знімати реакцію на бургер. Бургер там ще плюс-мінус живчик взяв на дорогу. Живчик буду також пити без газу з бургером, там порівняння. Ну, не порівняння, просто живчик. Та, коротше, тут я прийшов, ну, в принципі, спокійно. Нічого, все застали, все нормально. Коротше, кімнати ми лишали, були відкриті, та комп'ютер в мене є. Та, бо ви питалися на стрімах, маєш комп'ютер, не маєш? Так, маю комп'ютер. Значить, тут я, коротше, порозкладав це все, що я купив. Mountain Dew, Prime, це все буде, я не знаю, коли це все вийде, бо це ще в мене то, що на комп'ютері є відос, <clears throat> який я знімав відео у лютому, березні, квітні місяці, коли я не знімав кожен день, я знімав тим часом відоси наперед, на круглі числа. Я не знаю, коли це все має вийти. Думаю, до кінця року, може, плюс-мінус вийде, але Трускавцем, відео Львовом і Трускавцем має вийти, ну, невдовзі, та, думаю, літом точно має вийти. А ті відоси, коли вийдуть, тоді вийдуть. Чи у 25-му, чи у 26-му році, але десь мають вийти, коротше. Коротше, тут в мене є дубайські цукерки, Feastables від містера Біста, молочний шоколад, ну, то, що я вам тоді показував. Це я маю, напевно, молочний шоколад зараз буду знімати, не знаю, подивлюся. Коротше, напої <laughs> я привіз порожні баночки з Трускавця. Та тут порожні, нічого немає. Ну, таке колекція. Колекціоную баночки, як ви можете замітити, колекціоную баночки. Так, монстр холодний, він у сумка холодильнику стояв, та будемо пити. Prime. Цей раз уже не в баночці, а у бутилочці Glowberry Hydration є переклад. Це є Prime Hydration Glowberry, так і називається Hydration. Так, ну коротше, такі справи. Тут у мене ще я купив нові в АТБ сьогодні заїхали в Трускавці перед від'їздом. Коротше, купив якесь нове печиво оригінальне, коротше, молочний шоколад, солона карамель, печиво, cookies, оце буду пробувати. І веселі желейні червачки. Ось такі червачки попробуємо. Це я вам вже показував. Добре, народ, чекайте контент. Буде контент, лише не знаю, коли той буде контент, цей весь вийде. Треба, коротше, це все, то, що уривками я знімав, змонтувати. А то, що я цілими відео виклав, ну, теж треба, коротше, це все посортувати, що за чим кожен день, і опублікувати на канал. Думаю, по дньові у серпні буду викладати кожен день. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім па-па. Чекайте нові відоси. Коротше, пока. Ну, вони, можливо, вже вийшли з Трускавця Львова. Ну, але, коротше, ці всі реакції на ці всі напої і смаколики чекайте невдовзі. Пока! Та.